В тихій сяї заграв у мережеві трав, непримітне село загубило, та для мене воно у минуле вікно, саме тут я колись народився. У віконце моє промінь світла нальє, ранок сонний запахне любистко. Серед безлічі сіл я впізнаю своє, тільки в ньому так пахне дитинство. Під небесній млі збились клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Пам'ятаю ті дні, диво верби сумні, пишнокосі русяві красуні, і звабливі стежки, ті, якими колись поблукали закохані юні. Долі бистра вода підхопила звізда і далеко від дому лишила, та за рідним селом материнським теплом кожен раз моя доля тужила. Під небесній млі збились клин журавлі, берег теплий манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі.
Небесній млі збились клин журавлі, берег теплий манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Берег теплий манить у вирій. Не забудьте, журавлики милі.
Квіточеньку, рідний брате, доріженьку посвіти, у садочок погуляти, як до милого пройти. Там черешні білосніжні, в небі зірка золота, там цілунки ніжні, ніжні і медові уста, там цілунки ніжні, ніжні і медові уста. Полетим удвох у зелений гай, всі слова твої хороші, як душі розмай, в небі голубі, дві зорі ясні, будем разом ми з тобою, скажеш ти мені. По стежинці споришевій, босі ніженьки ідуть, у садочку черешневі, карі очі мене ждуть. Там черешні білосніжні, в небі зірка золота, там цілунки ніжні, ніжні і медові уста, там цілунки ніжні, ніжні і медові уста. Полетим удвох у зелений гай, всі слова твої хороші, як душі розмай, в небі голубі, дві зорі ясні, будем разом ми з тобою, скажеш ти мені. Там черешні білосніжні, в небі зірка золота, там цілунки ніжні, ніжні і медові уста, там цілунки ніжні, ніжні і медові уста. Полетим удвох у зелений гай, всі слова твої хороші, як душі розмай, в небі голубі, дві зорі ясні, будем разом ми з тобою, скажеш ти мені. Що має прийдуть печалі і жалі, згадай крізь сивину розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Ми бажаєм вам добра, ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Дуже ми вдячні за підтримку сьогоднішнього дійства. Насамперед, голові обласної організації Української народної партії Богдану Козику за сприянням Богдана і Ярослава Глов. Ваші оплески. Дякуємо за дуже гарні призи. Дякуємо Левку Василю Григоровичу, який дуже нас підтримував, дуже-дуже, дуже сильно. Василь Григорович, ви половина з цього дійства. Дякуємо вам. Директору будинку культури, який нас завжди збирає і не лінується так далеко їхати, не дивиться, що дуже дорогий бензин. Дякуємо вам, Іван Степанович. Шах Ірі, яка дуже гарно організувала дітей. Іра, ти молодець і дуже прикрасила наше дійство. Дякуємо батькам, які їх відпустили. Дякуємо. Також дякуємо Зробку Василю Дмитровичу, який заспонсорував зерно на наше свято, а також ще буде безпрограшна лотерея. Дякуємо вам.
Просимо не розходитися.
Вибачте. А ще дякуємо всім учасникам самодіяльності. І вам, глядачі, не було би вас, не треба було би і нас. Дякуємо, що прийшли. Дуже вам дякуємо. Веселого свята сьогодні і продовжуємо святкувати.
А я хочу подякувати усім учасникам ще раз художньої самодіяльності за те, що так гарно, так тепло, так гарно забавляли нас. І подарувати цей кульок цукерок для вас всіх, щоб життя було солодким, щоб ви завжди, завжди так солодко нас вітали. Також хочу подякувати за дуже професійно складений сценарій. Дійсно, я отримав велике задоволення від сценарію. Всім дякую, не знаю, хто готував, але дуже гарно було. А також хочу подякувати всім соколівчанам, які є небайдужі до такого колективу і підтримали морально своїми оплесками, а це є най-най-найкраще, що може бути для учасника художньої самодіяльності. Дякуємо всім!
А ми дуже дякуємо вам в свою чергу і запрошуємо вас на наступний рік знову.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.